І всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, HARDKOR_PRO, і це перший день, третя частина. Поїхали! Зразу, як тільки зайшовши, я побіг позбирав трохи конячого багна, закинув його в компост і побіг продавати весь перегній, який вже зібрався. У мене вийшло три сотні металолома. Потім побіг на перераб. Получивши чорний список, я звільнив собі один з перерабів. Вернувшись з переробки, я заніс весь скраб додому. Я, взявши гонтрап, пішов, його вивчив. Далі, взявши скрапа, я вивчив відро на голову, залізне кайло і меч. А також я вивчив на столі вивчень двушку. Взявши ресурси з шафи, я пішов апати свою хату в камінь і метал. Проапавши хату, я побіг фармити камінь. І тут помічаю невеличкого чувачка, який подає мені трохи скрапа і компонентів. Далі я так плотно сів на базі і починаю фармити конячий навоз.
Що? Без проблем. Тебе ще
Далі, вирішивши різнообразити свій геймплей, я побіг фармити дорогу. А також по дорозі додому я зафармив один камінь. Повернувшись додому, я продовжив фармити. Вдень я знову побіг фармити дорогу.
І тут по дорозі мені зустрічається Томік, від якого я починаю ховатися за деревом. Ну, мені повезло, і він пробіг мимо. Після того, як залутав ангар, я вернувся додому і вже під вечір побіг знову фармити ресурси. Здобувши одне дерево, я в хаті поставив гантрап для додаткового захисту. Зарядив його і побіг на переробку, щоб продати ще заодно трохи перегною. На цей раз я продав на двісті скрапа більше. Далі, коли я відніс скрап до хати, я поклав крафтитися другий верстак. А також я вивчив шприц. А також поставив другий верстак.
Сіра потрібно щось?
Далі, скрафтивши ревік, я побіг фармити сірку, но мене вбили і я його також. Я вернувся і забрав свій лут і його. Я побіг на не дуже цікавий антирейд, на якому мене вбили. Я, правда, ще раз вернувся, но нічого не вийшло.
О, тут кукурудза.
Я взяв блочку і побіг фармити дорогу. Тут почався файт на луках.
З якого я вийшов переможцем. Далі я вернувся додому, поклав ще один компост і знову побіг в бандитку переробити компоненти і продати перегній. Забравши з бандитки схожу суму на попередню, я пішов додому. Далі я взяв скрап, вивчив антураж, толстовку і три дорожніх плани. Ну а ви не забувайте підписуватися, ставте лайки, діліться зі своїми друзями. До нових зустрічей. Пока!